Активна дипломатія Дональда Трампа, на думку віце-президента США Джей Ді Венса, здатна покласти край війні Росії проти України. Та попри оптимістичні заяви, конкретного прориву у переговорах досі немає, визнає Венс.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Венс, якого цитує The Independent, зазначив, що обидві сторони останніми днями заявили про свою готовність піти на значні поступки і додав, що Трамп готовий посилити тиск, якщо одна зі сторін розглядатиметься як перешкода на шляху до миру. Далі цитата. Саме енергійна дипломатія покладе край цій війні. Іноді нам здається, що ми досягли великого прогресу з росіянами, а іноді, як сказав президент, він дуже розчарований росіянами. Ми продовжимо робити те, що маємо, щоб покласти цьому кінець, пояснив віце-президент Штатів. Він додав, що президент Росії Володимир Путін вперше за три з половиною роки цього конфлікту пішов на суттєві поступки президенту Трампу під час своєї зустрічі з американським лідером п'ятнадцятого серпня в Анкориджі, Аляска. Далі цитата. Вони справді готові були виявити гнучкість щодо деяких своїх основних вимог. Вони говорили про те, що потрібно для припинення війни, сказав віце-президент. Однак він не зміг назвати конкретні сфери, в яких адміністрація Трампа досягла прогресу. Річ у тім, що російські та американські офіційні особи по-різному інтерпретували те, що було погоджено на саміті на Алясці. Далі цитата. Проте дві поступки, названі офіційними особами США після цього саміту, гарантії безпеки України та перспектива зустрічі Зеленського та Путіна протягом двох тижнів, вочевидь, тепер перебувають на межі зникнення, йдеться в повідомленні. Варто додати, що президент США Дональд Трамп називає великою поступкою те, що російський диктатор Володимир Путін приїхав на саміт до американського штату Аляска. Далі цитата. Путін не був радий приїзду до США. Це була велика поступка, і я ціную, що він це зробив, заявив американський лідер. Трамп вкотре вихвалився тим, що у нього завжди були добрі відносини з ер еф. Висловився очільник Білого дому і про ймовірну зустріч президента України Володимира Зеленського і диктатора ер еф Володимира Путіна. З його слів, вони мають самі ухвалити рішення про зустріч. Мовляв, для танго потрібні двоє. При цьому головний спецпредставник Росії Сергій Лавров заявив, що у найближчій перспективі зустріч Путіна та Зеленського не розглядається, оскільки порядок денний саміту ще не сформований.